Доброго дня, шановні панове студенти. Ми продовжуємо наш курс з обчислювальної геометрії та алгебри. І сьогоднішня наша лекція буде присвячена дуже цікавому напрямку в геометрії. Це саме напрямку кривих. А потім будемо розглядати також поверхню. І сьогодні будемо говорити про такий вид кривих, чи якщо їх називають лініями першого порядку, прямі. Отже, лекція номер 14. Прямі. Наша. Перша мета в цій та подальших лекціях це охарактеризувати лінійні підпростори евклідового простору та узагальнити деякі основні факти про них. Про точки, тобто про нульвимірні лінійні підпростори, не можна сказати багато, але одновимірні підпростори, а саме прямі лінії, це особливий випадок, на який варто звернути увагу окремо. Перш за все, розглянемо прямі на площині. Звичайне означення прямої в даному випадку це чи визначення прямої в даному випадку це множина розв'язків лінійного рівняння. Означення. Означення рівняння прямої на площині. Довільна множина L велике в R2 вигляду. Ось такого це такі точки X, Y, які задовольняють. Рівність AX плюс Х дорівнює С А, Б, і С довільні фіксовані дійсні константи, тобто число такі, що А і Б одночасно відмінні від нуля, називається прямою. Ну, це так, як зображено на рисунку А. Якщо А дорівнює нулю, то пряма називається е -е, горизонтальною. Як це зображено на рисунку Б. Якщо ж B дорівнює 0, то пряма називається вертикальним, як це зображено на рисунку С. Якщо ж B відмінне від нуля, то, час, то число мінус А поділити на B називається кутовим коефіцієнтом прямої. Хоча рівняння визначає єдину пряму. Саме рівняння не визначається одночасно прямою. Можна помножити рівняння прямої на будь-яку ненульову константу і отримане рівняння, яке все одно визначатиме ту ж саму пряму. Протягнемо рівняння прямої через кутовий коефіцієнт і відрізок. Пряма з кутовим коефіцієнтом m і y відрізком 0 b визначається рівнянням y до рівні mx b. Рівняння прямої через точку та кутовий коефіцієнт. Пряма, що проходить через точку з координатом y, з кутовим коефіцієнтом m визначається рівнянням y y 0 до m помножити на хрупше, y1 до рівня m помножити на x-x1. Рівняння прямої через дві точки. Пряма. Яка проходить через дві різні точки з координатами x1, y1 і x2, y2 відповідно, як це зображено, ну, бачите на рисунку, так, визначається рівнянням. Y y-1 до рівня y2-y1 поділити на х2 мінус х1 і помножити на x мінус x1. Ну, як ви бачите, в даному випадку оцей дріб, y y-1 порівняти на x2 мінус x1 буде як коефіцієнтом. Зауважимо, що всі ці три рівняння, значить, рівняння прямої через кутовий коефіцієнт і відрізок, рівняння прямої через точку та кутовий коефіцієнт, а також рівняння прямої через дві точки, так, можна застосувати лише для невертикальних прямих. Тобто ці рівняння визначають лише невертикальні прямі. Коли є потреба визначити прямі в більш високих вимірах, тоді вже не можна використовувати єдине рівняння. І далі ми дамо альтернативне означення прямої чи визначення прямої, яке працює у всіх вимірах. На основі інтуїтивно зрозумілої геометричної ідеї пряма визначається точкою та її напрямком. Означення рівняння прямої через точку та напрямний вектор. Двільна множина L в n вигляду це такі точки, що P плюс T на вектор V T належить R, де P фіксована точка, і вектор V фіксований не нульовий вектор в N називається прямою, яка проходить через точку P. Вектор V називається напрямним вектором прямої L Ну, як у випадку N до рівня 3, це зображено на рисунку оці пряма L, так, яка проходить через точку P і має напрямний вектор V. Розглядаючи окремо компоненти типової точки X до рівня P плюс T помножити на вектор V на прямій L, тобто розклавши. По координатної рівні векторів x до P плюс те помножити на вектора отримуємо рівняння. Х1 до P1 плюс t на V1, x2 P2 плюс Т на В2, і так далі. Xn doрів P на t помножити на ВН, де те є довільне дійсне число, так? І це рівняння називається параметричним рівнянням прямої. Тобто, в даному випадку, це, з нашої точки зору, це не є рівняння, так, це система лінійних рівнянь, так? і, і така система буде називатися параметричним рівнянням прямої. У випадку площини легко бачити, що вище описані означення прямої узводу. Означення засноване на рівняннях формули 1, це такі точки, що x, y, що задоволяють рівняння ax плюс BY до рівня c, є неявним означенням. Тобто об'єкт був визначений рівнянням тоді, як означення за допомогою формули 5, так до векторного рівняння пряме p плюс t помножене на вектор v, до t належить r, є явним означенням. Тобто об'єкт визначається з точки зору параметризації. Ми можемо розглядати параметр t як часовий параметр, і про те, що йдемо по прямій, перебуваючи в точці P плюс T повноштина в момент часу Т. Зауважимо, що напрямний вектор для прямої не є єдиним, будь-який ненульовий вектор. Вектор у В, тобто який є колінеарний чи паралельний вектор В, буде визначати ту ж саму пряму. Напрямні вектори є аналогами кутових коефіцієнтів у вищих вимірах. Приклад. записати рівняння прямої, яка проходить через точки П, яка має координати 0, 2, 3, і через точку Q, яка має координати мінус 2, 1 мінус 1. Розв'язок. Вектор П Має координати мінус 2, мінус 1, мінус 4. Тобто ми від координат Q, щоб знайти координати цього вектору, і маємо координати P, так? І він є напрямним вектором прямої L. А отже, параметричним рівнянням прямої є таке рівняння: х дорівні мінус 2, Т, e, Y дорівня 2 мінус Т, Z до рівня 3 мінус 4. T, так? Тобто ми записали рівняння, яке проходи прямо, що проходить через точку P. так ось. І, відповідно, координат x 1 y 1 Z1. Так, ось ми не прописано. Ну і напрямний вектор ось напрямний вектор. Приклад, визначити, чи перетинаються прямі l 1 і l 2 які визначаються параметричними рівняннями? L1 визначається параметричним рівнянням X до рівня 1 мінус т, до рівня 2 плюс T, Z до рівня мінус 1 плюс Т, а пряма L2 визначається параметричним рівнянням X до рівня 2 плюс Y до рівня 1 мінус 2Т, Z до рівня мінус 2 плюс Т. Розв'язок. Ми маємо розв'язати таке рівняння. 1 мінус Т до рівня 2 плюс S, 2 плюс Т до рівня 1 мінус 2 s, Мінус одиниця плюс t до рівня мінус 2 плюс S. Для змінних S і T. Додавши перше та друге рівняння, отримуємо, що. 3 дорівнює 3 мінус S, а отже, S дорівнює 0. Підставивши S дорівнює 0 в перше рівняння, ми отримуємо, що T дорівнює мінус 1. Оскільки два значення t дорівнює мінус 1, S дорівнює 0 змінних задовольняють третє рівняння, так, то підставивши значення параметра t дорівнює мінус 1, в параметричні рівняння прямої L1, маємо, що прямі L1 і L2 перетинаються в торстві з координати 2, 1 мінус 2. Аналогічний результат ми отримуємо, якщо значення параметра S до рівня 0 підставимо параметричне рівняння L2 замість параметра T. Поширена помилка при спробі розв'язати задачу подібну до цього, до прикладу 1, 4, 3, це використовувати одну ту ж саму зміну для S і T. Тільки тому, що прямі перетинаються. Це не означає, що люди, які йдуть по прямих, потрапляють до точки перетину цих прямих в той же час. Означення. Точки називаються кулінеарними, якщо вони лежать на одній прямій та не кулінеарними в протилежному випадку. Ще одне означення: нехай P і Q точки з Rn множина, ось така, яка є е, цей з точок, що складається з точки П плюс Т помножити на вектор де T Належить відрізку 01, називається відрізком від точки P до точки Q, як це зображено на даному рисунку. І надалі ми цю, цей відрізок будемо позначати отак: в квадратних дужках ПК. У цьому випадку кажуть, що точки відрізка PQ лежать чи розташовані між точками П і Q. Зауважимо, що відрізок ПК це те ж саме, що відрізок КП. Відрізок в основному узагальне поняття замкненого інтервалу дійсної прямої, що пояснює призначення. Але ці два поняття не зовсім однакові у випадку n до рівня одиниці. Наступне твердження дає дуже корисну альтернативну характеристику відрізка. Твердження. Нехай точки P і Q належать е, лінійному просторі Rn, тоді відрізок PQ складається з цих точок X, з точок X rn, такі що. Е, е, Довжина вектора PX плюс довжину вектора Xq Q до довжині вектора Pq. Доведення. Нехай S це множина таких точок зенільного простору rn, яка задовольняє цю рівність 8, так? Для доведення включення, що відрізок Pq є під множиною множини S зафіксуємо довірну точку Х з відрізка Pq. Тоді Х дорівнює p плюс t помножити на вектор ПК для деякого дійсного числа t, також що Т є більше рівня нуля і менше рівня одиниці. Звідси випливає, що P довжина вектора Px плюс довжина вектора Qx це є T помножте на Т по модулю помножити на довжину вектора П плюс одиниці мінус Т по модулю помножити на довжину вектора Пку. Так, ну а це зрозуміло, оскільки Т є від нуля до одиниці. То це дорівнює довжині вектора П. А отже, Х точка Х належить множині С. Для доведення включення, що множина С є підмноженою відрізка ПК зафіксуємо довільну точку X з множини S. Оскільки довжина вектора PX плюс довжину вектора XQ дорівнює довжині вектора PQ, а це дорівнює довжині вектора px плю, вдовжині так, сумі, сумі цих векторів, то з нерівності трикутника випливає, що вектори Px і Q, XQ є лінійно залежними. Не зменшуючи загальності, можемо вважати, що вектор px це є t помножити на якийсь на вектор десь те помножити на вектор xq. Тоді ми маємо, що Т, помножити на вектор x. Модуль Т помножити на довжину вектора Х до плюс довжина вектора Х, це є Т, довжина вектора такого, що Т помножить на Х плюс XQ, так? Іншими словами, Т модуль Т плюс одиниця дорівнює модуль Т плюс одиниця. Легко бачити, що розв'язками рівняння, що всі розв'язки рівняння d задовольняють задовільна на рівність Т більше рівне нуля. Але рівність вектор px до рівня t помножити на х можна переписати так. х до рівня p плюс 1 на одиниці плюс t помножити на вектор pq. З останньої рівності випливає, що х належить від різку pq, оскільки t поділити на одиниці плюс t, це буде більше рівня 0 і менш рівне одиниці. А отже, ми довели наше твердження. Наступне твердження доводить ще один досить корисний факт. Воно також відіграє ключову роль у доведенні ряду майбутніх теорем. Твердження: нехай P точка на прямій L. Якщо це більше нуля, то існує дві та лише дві точки X на прямій L, такі, що виконується рівність. Модуль довжина вектора PX до рівні C. Доведення. Нехай Q. Точка на прямій L відмінна від точки P. Тоді кожна точка Х на прямій L має визначатися наступним чином х дорівнює P плюс S помножити на вектор PQ. А отже, ми отримуємо, що це дорівнює це довжина вектора Px, дорівнює модуль S помножити на довжину вектора PQ. Тоді лише s дорівнює плюс-мінус t є розв'язками рівняння модуль s дорівнює c поділити на довжину вектора ПК, де t дорівнює c поділити на довжину вектора ПК. Іншими словами, x дорівнює p плюс t помножити на вектор ПК, або x дорівнює p плюс мінус t помножити на вектор ПК. що і завершує доведення нашого твердження. На завершенні означимо поняття промень. Значить, нехай P, Q точки і вектор V з лінійного простору n, якщо вектор V не є нуль-вектором, то промінь з точки P в напрямку вектора V, як це зображено на рисунку, який позначається ось таким позначенням Ray, P вектор V визначається за формулою ray P вектор V, це є множина таких точок, що P плюс таких, що P плюс T помножити на вектор V, де T більше рівне нуля. Якщо P не дорівнює Q, то промінь з точки P через точку Q, який позначається ось таким чином, квадратні дужки PQ, eh, трикутна дужка, визначається за формулою. Проміг ПЕК це є промінь з точки П в напрямку вектора ПК. Ну що ж, на цьому я буду закінчувати свою лекцію. Дякую вам за увагу. Прошу також мене повідомити, що ви прослухали цю лекцію на мою електронну пошту. Дякую за увагу. До побачення. Бажаю вам мирного неба і ти, тихої ночі, спокійної і завершення війни нашої перемоги. Дякую за увагу. Всього найкращого.